Супер. Поаплодуйте, кого є сім'я. Ну там, ну, мама, тато, це таке. А. Е, десь двадцять сьомого лютого мама мені, мені дзвонить і каже: чуєш, е, давай побачимося. Я такий, ну давай, Свєтка. І ми, типу, ну, з нею побачились. І вона привела якусь малу дитину. І така каже: Андрій, диви, що маю. Я такий, це хто? І вона мені каже, це твоя рідна сестра. Я такий, в сенсі, каже, двадцять років тому. Такий, ніхуя собі. І у мене, ну, реально є рідна сестра, у нас різниця у двадцять років. Це ужас. Це ужас. Це ужас. Ужас. Ну, нічого страшного. І я не знаю, чого мама це вирішила зробити під час війни. Може, вона думала, що я здохну. Но ще ні. І вона мені каже: Андрій, проведи з нею один день. Я такий, добре. І ми поки з нею не говорили, все було ок. Ну, типу, я їй мовчки купив всі санкційні продукти, кока-колу, сигарети, чіпси, ну, типу, ну, так, ну, гандони, ну, таке, вісім років дитині. Мені двадцять вісім, їй вісім. Ну, коли ми з нею почали говорити, як виявилось, вона теж заїка. І коли я її запитався, привіт, як діла, вона на мене обіділась, бо думала, що я її кривляю. І, і день пішов по пизді, чесно. Ну, я зробив висновки. Мама за двадцять років не втратила, не втратила любов до сексу. Бо тому що дівки, женщини, woman, Оленка, Ілона, секс дуже файно впливає на психіку. Що я бажаю своїй сестрі. Не обіжайтеся. От. Да, таке от. А поаплодуйте, хто колись бачив е, ці такі фортифікації з мішками з піску. Поаплодуйте. І мені цікаво, ну, от звідки в, в країні, де славиться чорнозем, стільки піску. І увесь світ хоче допомогти Україні, увесь світ. І мені здається, що Єгипет такий, так, У нас немає зброї, у нас немає ніхуя. Що ми можемо запропонувати? Алло, в, в, Володя? Е, да-да. У нас є пісок і верблюди. На літо можемо дозволити пиздити русських у готелях без, е, ну, типу, цього завдатку. Ну, давайте нам пісок. І ви бачили, ну, скільки оцих мішків з піском, ужас, ужас, типу, ну. І мені здається, що їх не треба, оці всі блокпости руйнувати. Хай настануть мирні часи. І ми зробимо конкурс. Всеукраїнський. Найкращий блокпост. І там буде, ну, у журі там Зеленський, Залужний, Арестович. І вони тільки будуть, ну, ходити і тільки так, ну, блядь, файний. Ну, десь, блядь, мішки файно утрамбовані, дирка є, прапор України є, прапор УПА, іконка є, все файно. Молитва на одному мішку, ну, фіналіст. І потім просто там Золочівський блокпост займає перше місце і отримує то, що він негайно збирає цю всю хуйню, блядь, і віддає пісок єгиптянам. Ну, чоловіки, тут є взагалі чоловіки? Поаплодуйте, поаплодуйте, є молодці. Мало. І ми знаємо, що чоловіків зараз, ну, не пускають на деякі території України і за кордон. Но я собі подумав, що на блокпостах можна говорити от таку штуку, блядь. Коли вас питають і вам стверджують, що ви чоловік, ви такі, да, ми чоловіків не, не пускаємо. І ти йому відповідаєш. А я себе особо і за чоловіка не рахую, блядь. Я така, блядь, тряпка. Таку хуйню в житті робив, блядь. Жінку пиздив. Хуй сосав, ну. Ну, то їдьте. Правильно, блядь, бо нам таких підарасів тут не надо. Не геїв, гей то вибір, підарас то вирок. Ну, да. А у кого є це йо, я, я, як його звати? Хобі. Є у когось хобі? Молодці. А професія є у кожного?
Я пропоную, що коли закінчиться війна, Україні потрібні нові професії. І це важливо. Ми маємо бути новою країною, де мають бути нові, круті, креативні професії. І перша з них – це є професія провідник на Укрзалізниці. Є старший провідник, середній провідник і провідник, який нюхає ноги і вганяє людей нахуй. Ви согласні за таку професію в майбутньому? Зарплата сімдесят тисяч гривень. І дві відпустки в Буковель. Ну, це супер. І мені, ну, цікаво, як він буде, ну, ну він ж по факту є сомельє. Це Житомирський, точно. Це Додосокс. Це Семі-Айкон. М. М. Мгм. М. Блять, має гроші. А ну, який в нього хуй. М. М. А що жесть? <laughs> Житомирський. Добрий вечір ночі. Будь ласка, йдіть нахуй з поїзда. І людина така, а чому? У вас воняють ноги. А чому я маю йти? І він показує квиток, а на квитку дохуя тексту. Но ми звертаємо увагу тільки на три речі. Номер, місце і назва поїзда. Ну там маленьким шрифтом пише: добрий день, вечір, обід, хто коли проснувся. Вас вітає Укрзалізниця. Будь ласка, помийте ноги перед тим, як іти у наш вагон. Якщо ви не помили ноги, вас виженуть нахуй. Російська мова тільки в Росії, дякую. Все, виганяють. Друга професія – це людина, яка займається храпом у поїзді. Я, я вважаю, що Укрзалізниця, коли не літають літаки, не, і, не пливуть кораблі, супер важливо. Він чує, коли якась сука вночі хропить, підходить і такий, а ну тихесенько, я знаю, що робити. Блять, не помагає, сука. А ну зараз я його полоскочу. Блять, сука, хуйня, блядь. Ладно. І він просто так підтягує рукавчик, бере свою сильну руку, дивиться на ту людину і каже їй, до побачення. І починає її душити до того моменту, поки вона не здохне, бо храп невиліковний. Зарплата сорок тисяч. Бо то такі індивідуальні випадки. І на кінець, тако суто, я тако суто тако хотів два слова сказати.
Піздець. Ви знаєте, скільки я тако на стендапах говорю за секс? І мені ніхто не дає. Бо про то не треба говорити. То треба бути загадочним трошки. Дівки, я художник. У мене є лисина оця от, це від брейкданса, якщо що. Олена і Лона, це від брейкданса. Це, ну, типу, це теж. Все, проїхали. Мораль. Може хтось чув, може хтось ні, мені похуй. А то є мораль страшна. До війни я працював стендап-коміком. На Драгобраті. Хто знає, що таке Драгобрат? Драгобрат — це як Буковель, але подешевше. Ну, типу, ну, от. Але він вищий. І це гірськолижний курорт, і де я працював професійним коміком два місяці. Я кожного вечора виступав для людей, у яких є гроші, але немає совісті. Ну, це ужасно. Но я тоді був молодим, і мені треба було гроші. І коли я зрозумів, що то хуйня, ну, виступати в зоопарку, я напився. Я напився зразу. Тут немає нічого смішного. Це мораль. Я напився ужасно, і я пішов у номер. Це було дев'яте січня, друга ночі. Я заходжу в свій номер майже, бо я попав на кухню. І на кухні я з холодильника беру судок з куркою, бо то білок, ну, типу, ну, це важно. Протеїн. І беру той судок величезний і несу його в номер. І з ним, ним сплю. Сексу не було. Не думайте, що я вже такий, блядь, дурний. Що вже, блядь, о, блядь, курка нахуй. Ні. Ні, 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 такого нема. Ну як? Ладно. Раз. Курку. А нічого страшного нема, ми у вільній країні живемо. Можете записати, хай мене там відпіздять психоферми. Ти курку нашу їбав? Ясен світ. Ужас, блядь. Ну, хлопки нещирості, піздець, тільки що було. Нещирості і жалості, навіть, я так би сказав. Я з тою куркою тако сплю, у нас з ним така таємна вечеря. Бо тої курки тако кожної години стало все менше, менше. І зранку мене хтось дає у Viber. Такий, о, прикольно. І там група десь було, чесно, от без піздьожі, дев'ятсот тридцять сім людей. І на восьму ранку двісті сорок дев'ять було онлайн. Я такий, ого, курочки проснулись. І там величезна смс-ка без смайликів. Я такий, ммм, блядь, ну то цікаво. І там пише, я цитую. Зараз буде російська мова. Уважаемые гости нашего отеля «Крокус», наверное, что? Добрый день. Какая-то сука украла всю нашу курицу. Завтрак будет вегетарианским. Всем приятного аппетита и, наверное, что хорошего дня. Сдайте, пожалуйста, деньги на, э, за номер. У, с уважением, Анастасія. Я такий, добре. Прочитав і відписую. Але перед тим подивився на курочок і такий, я вас нікому не віддам. Особливо тій російськомовній суці, блядь. Бо та сука передається через Д Н К. Десь тако пес, блядь, з'їсть ту кістку та й почне по-російськи говорити. Ужас. А, а то правда? Я то прочитав. І це. І я їй відписую. Слава Україні. Крапка. По-перше, не сука, а підар. Бо є фемінітиви. Крапка. По-друге, не украла, а з'їла. І такий редак... редагувати з'їв. Бо я ж підар. І вона мені відписує: смачного, підар. Я не розтірявся. І я їй говорю: дякую, сука. Мораль одна. Люди, не будьте ні суками, ні підарасами. Ми є українці, і то є святе. Не дай Бог, блядь, тут сидить якась гнида. Як я сьогодні їхав з Чернівців, якийсь підарас загнав, загнав ціну сімсот гривень за блаблакар. Хто він? Гандон! І я на нього подав жалобу. І він мені дзвонить в шостій годині вечора за годину до концерту і робить мені стрес. Каже: Андрій, тобі пізда. І я йому говорю: приходи, приходи на стендап, підар. І він не прийшов, бо він сикун. Бережіть себе.